Ніжинський скарб остаточно засвідчив, що у період княжіння Володимира Святославича давньоруська держава почала карбувати власні гроші. Це стало поворотним моментом для нумізматичної науки і підтвердило високий рівень розвитку Київської Русі. Але й досі достеменно невідомо, чому саме ці монети опинилися у глечику і чому їх заховали. Це міг бути особистий скарб заможної людини, купця, який перевозив гроші, або ж скарб, прихований на випадок небезпеки. Кожна монета має свій унікальний малюнок, часто із зображенням князя та тризуба, що додає загадковості. Яка ж доля скарбу? Після знахідки селянин, який виявив скарб, відніс його волосному писарю. На жаль, замість того, щоб належним чином повідомити про знахідку, писар почав продавати монети. На щастя, на них звернув увагу професор Ніжинського ліцею Михайло Тулов, який розшукав місце знахідки, викупив частину монет і належним чином їх описав, завдяки чому скарб не був повністю втрачений для науки.